Щойно Путін сказав, що українці та росіяни — це один народ. Ми, український народ, українці, мали б робити максимально все, аби відрізнятися, знову ж таки, максимально, максимально відрізнятися від росіян, щоб в нас взагалі не було нічого спільного, щоб показати собі, що ми не є росіянами, тим же ж росіянам і світові, головне, до котрого ми йдемо з протягнутою рукою, гроші просимо, зброї просимо. І щоб вони знали, що вони дають, кому вони дають, що це вони дають українцям, котрі не лише десь отак відгородилися якоюсь загорожею випадково, що вони історично є іншим народом, іншою нацією. Що хто це, де науковці, котрі спростували це для світу, де англомовні статті написані на цю тему, або ж есеї, щоб це в газетах, популярній пресі це все. З цим треба працювати. А в нас, а що тут працювати? Якщо тут грошей немає і не можна вкрасти, то нема що й працювати. Працюють тільки там, де гроші виходять є. Я маю на увазі наше керівництво. Якщо нема що поцупити, то там якби і нема чого стояти. Один народ. І це насправді західним нашим партнерам, вони там їм вникати всі ці наші поділи, вони можуть насправді Путіну на слово повірити. А ми маємо з якоюсь доказовою базою, все це треба спростувати. Треба власне лице показати. Треба самоідентифікуватися і як ідентифікувати себе для Заходу, для американців. Мусить бути якась самосвідомість, котра відрізняє нас, і ми маємо її, відрізняє нас від росіян, і ми маємо її продемонструвати всьому світові.